Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогоднішнє тренування в нас буде дуже домашнім, дуже таким спокійним, легким, тому що мені самій вже значно важче тренуватися. Я вирішила переміститися з спортзалу додому, до себе в кімнату. В мене тут зовсім небагато місця, тому ви можете також тренуватися в себе вдома. Якщо у вас, не знаю, там 2 на 2, метр на метр, це абсолютно не має значення, тому що мої вправи будуть дуже легкими, спокійними і комфортними. Я насправді без тренування не можу, тому кожного вечора просто відчуваю своє тіло, намагаюся дати йому якісь такі, знаєте, базові легкі вправи, які допомагають знімати навантаження з попереку, з грудної клітини і, в принципі, допомагають якось, не знаю, відчувати, мабуть, своє тіло. Отже, поїхали. Зазвичай я починаю з позиції на чотирьох опорах. Дивіться, ручки я от зауважу. В мене гіпермобільність суглобів, і я можу спокійно вигинати отаким от чином руку. Так робити не потрібно, це помилка. Тому я напружую трішки ручку, щоб вона в мене була рівненькою. Також я не прогинаю поперек, тому що створюється додаткова компресія на мій поперек, на спинку, а трішки підкручую таз, і вона в мене вирівнюється спинка. Я роблю таку собі допомогу за рахунок пальчиків. Я не повністю опускаю, а от тримаюся пальчиками. І поїхали. Спершу роблю глибокий вдих і видихаю, піднімаючися вгору. Знову глибокий вдих. І вивожу ніби грудну клітину вперед. 3 і 4, 5 і 6. Трошки далі ставимо разом, і щоб вам було комфортніше, можна ніжки взагалі одне на одну покласти, можна їх ось так, от таким чином. І опускаюся по черзі на правий, лівий бік. Таким чином я знімаю геть зовсім навантаження зі своєї спинки. Мені дуже приємно, дуже подобається ця вправа. І опустилися 2, максимально спокійно, 3 і 4, 5, 6, видих, 7 і 8. Ножки ставлю широко, опускаюся назад. Стану, можливо, трішки далі, щоб мене було більш, більш видно. Ось. І опускаюся назад максимально, максимально в комфортній такій позиції. І далі ручки більш вперед виводжу, підкручую таз, виходжу вперед і назад хвилькою. Вдих, 2, опускаюся, видих. 3 і видих через рот. Вдих через ніс і видих через рот. Вдих, видих. Вдих, видих. І видих. І опускаєтеся вниз на видиху. Ножки ставлю широко і тримаю себе ручками, щоб не повністю роз'їхатися. Таз підкручую і роблю такі погойдування вперед, назад. Це така варіація жабки. Зважаючи на те, що у вагітних достатньо зараз гнучкі суглоби, ви можете спокійно роз'їхатися в жабці, не ведіться на це, спокійно стежте за своїм станом, не дозволяйте зайвого, тому що можна собі нашкодити. Тому ви собі спокійнісінько, вперед-назад контролюєте своє тіло і видихаєте, розслабляєтеся, намагаєтеся спокійно відчувати своє тіло, свої суглоби. Далі ми підставляємо праву ніжку до себе і виходимо вперед. Далі мені подобається ця вправа. Ми підставляємо ліву ногу в бік і прокручуємо коліно в сторону і робимо такий випад назад, прям максимально розтягуючи ось тут свою внутрішню частинку стегна. І видихаєте. Прокручуєте вниз ножку, до себе стопу. Далі йде права нога так само і в сторону. І ми так само видихнули. Угу. Ножку до себе, коліно до себе і знову ліва нога. Два. І назад. І видих.
Ножку до себе, ліва знову. Вдих і максимально видихнули. Ще раз ножку до себе і ліва на видиху. Це допомагає нам розкрити таз в комфортному положенні, в комфортному стані. Не рвем, не тягнем, не намагаємося стрибнути вище своєї голови. В комфортному стані продовжуємо. Відставляємо ліву ножку в сторону, вирівнюємо її, але також тут контролюємо себе. Значить, дивіться, у нас іде позиція, ми погойдуємося вперед, назад. Підкрутили таз і робимо розтяжіння назад, потягнулися вперед комфортно. Назад і на видиху ми йдемо назад, вдих у нас йде вперед. І видихнули. Вдих і максимально комфортний видих. Знову вдих і видих. Бачите, ви максимально спокійно, комфортно. Не рвем, не тягнем, не намагаємося там зробити щось неймовірне, а собі спокійнісінько розтягуємось, потягуємося. Ножку до себе відставляємо так само праву ногу і поїхали. Видих. Вдих і видих. І видихаємо назад, потягнулися. Вдих, видих. І видихнули. Чудово, ножку до себе. І піднімаємо ліву ногу, робимо коло вниз. Прокручуємо наше стегно. І 2, 3, дуже спокійно. 4, 5, 6. І ще два разочки 7. І 8. Права ножка. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Підставляємо ножку і опускаємося вниз максимально комфортно. Видихаєте, розслабляєтеся. Моя улюблена <laughs> позиція. Подаємо себе трішки вперед. І ручками ми потягуємось вперед, опускаємо вниз. І глибокий видих робимо. Далі я до вас повертаюсь передом. Я відставляю ліву ногу і роблю глибокий випад вліво. Це, можна сказати, не вправа, позиція, в якій мені комфортно залишатися, тому що зараз в мене немає больових відчуттів у тазу, в мене не болить лобок, тому що я регулярно виконую оці от вправи, але стежу зазвичай за тим, щоб це не було, знаєте, як до вагітності моєї, коли я розуміла, що я можу більше, краще, сильніше, і виконувала це прям з великою силою. Зараз я виконую це повільно, спокійно, на видиху обов'язково. Тобто, якщо ви зараз в другому триместрі виконуєте ці вправи, то почніть правильно дихати. Я поки вам це все розповідаю, ви можете точно так само, як я, погойдуватися, видихати і розслаблятися в цій позиції. Головне, дихаємо через животик. Це вам допоможе і при пологах. І на праву ножку так само точно виходимо. Можете триматися за якусь, ось, наприклад, за стінку, за щось, за стільчик який-небудь, і вам буде комфортно. В наступному відео я вам покажу декілька вправ з фітболом. Це також будуть дуже легкі, дуже спокійні вправи, які достатньо, можна, не знаю, щодня їх виконувати, і вам буде комфортно. Видихаємо.
Чудово. Опускаємося вниз. Я хочу виконати ще вправи на грудну клітину, тому що в мене достатньо якийсь певний час боліла грудна клітина. Я не можу спати на лівому боці тільки, мені складно, складніше, ніж, мабуть, багатьом дівчатам, тому я виконувала вправи для того, щоб хоча б якось зняти звідти навантаження з моїх плечей, з моїх лопаток. Ставлю ручку на підлогу ліву і витягуюся вправо. Витягуюсь я так, щоб ніби я, знаєте, тягнуся в бік і вгору. І в цій позиції також намагаюсь видихнути і розслабитися. Точно так само переходжу вниз на праву сторону і витягую лівий бік. Правою ручкою я впираюся в підлогу і лівою тягнуся вгору. У нас така йде противага. І знову права. Видих. І ще разочок ліва. І права. Опускаю руки на підлогу, роблю глибокий вдих, виводжу грудну клітину вперед. І видих. Втискаюся в себе, всерединку. І також підкручую, підключаю вже тут таз. Зробила вдих, вийшла вперед. І глибокий видих. Також не намагаємося прям, знаєте, піднятися, вийти вперед, виштовхнути себе. Ні, ми робимо все максимально спокійно. І видих. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І вдих. Видих. Ще разочок вдих. І видихнули. Супер. Вирівнюєтеся. Якщо вам складно сидіти в такій позиції, ви можете припіднятися. <clears throat> Або й взагалі ось опуститися в таку от позицію русалочки. Ось мені комфортно зараз сидіти на стопах, тому ми продовжуємо. Ми виводимо вперед грудну клітину. Це не означає, що ви маєте прогнути поперек, ви просто виштовхуєте груди вперед. В попередніх відео я дуже часто це пояснювала. І поїхали. Ми доторкаємося долонька до долоньки за спинкою і виводимо грудну клітину вперед. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Виводимо ручки назад, прокручуємо їх вперед і закриваємося. Знову вийшли вперед, грудною клітиною, руки пішли назад. Ручки вперед, ми втиснулися. І 3, і видих. 4, 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Виштовхнули грудну клітину вперед, видихнули, прокрутили назад плечі, розслабилися. Оці от вправу, до речі, ви можете повторити ще раз і довше посидіти в цих позиціях, тому що якомога більше, якщо якомога довше ви залишаєтеся в ній, зникає тоді напруга якась. Я дякую вам за сьогоднішнє тренування. Сподіваюся, що вам воно було корисним і можете повторювати його кожного дня спокійно собі, релаксуючи, насолоджуючись своїм тілом. Я бажаю вам гарного, приємного дня і до наступних зустрічей, до наступних відео.